Андрій Спірочкін. Голдмайн, голкіпер Єгор Кунда, номер 1, 4-й. Євгеній Пишняк, 17-й Юрій Лавр виконуватиме штрафний для Южбора. У сінці двоє <clears throat> гравців Голдмайна. І тут ще голкіпер Зарицький. Спроба до центру, а далі залишає для Отверченка. Отверченко повертає. Коваль на лівій бровці. Удар по воротах. Ногою реагує. Прокопчук із Южбора перехоплює. Грає на Іваненка, той до карної площі. В свою чергу теж посприяв команду Павла Павлюка з рахунком 2-1. Прокопчук зараз він набирає швидкість, віддає правіше, пробиває. Готовий. Осколок розіграє через ближнього. Коваль, на нього пас. Коваль під праву і Коваль. Коваль, Коваль, здорово. 1-0. Голдмайн виходить уперед, сьома хвилина. Ярослав Коваль. Розібрався результативно, перебуваючи з м'ячем в останній третині суперника. 11-й номер Голдмайна Ярослав Коваль переклав під праву. Прокопчук, на нього проходить скидка, але у відборі суперник. Іваненко штовхає. Фол з боку Назара проти Миколи Полякова. Жовту арбітр показує Назару Іваненку. Коваль. Діагональна Рибалка. Один в один зійшовся він із Луговим. Куліков. Помчав Валентин Осколок пресингувати голкіпера Южбора. І Роман Куліков не ризикує вигадувати щось і у дриблінгу, і вибиває на кутовий Чука. Прокопчук. Передача на Іваненка не пройде. Зараз Прокопчук. Валентин з лівої на Андрія Кравчука. Той грає головою по м'ячу. Єгор Кунда забирає. От Голдмайн відповідає небезпечно. Грає Куліков. Котити. Котити віддає Прокопчука. Передача перехоплена. 2 в 1 у Голдмайна. Поляков забирає.
Збиває Андрія Кравчука, лунає свисток арбітра. Гірчишника показує арбітр 20-му номеру ФК Goldmine Сергію Отверченку. Ці представників вищої ліги Голдмайна та Южбора. Голдмайн забрав перший тайм з рахунком 1-0, а тут Зарицький. Павлюк. Прийшов Поляков Зарицького. Поляков. Поляков ще пройшов двох. Але голкіпера не переграв. Куліков уперед забирає Кунда. Єгор вкидає далеко. Скидка Рибалка. Осколок гострий клює. Відбулося це на половині поля Южбора. Проте виправився Кравчук, відібрав м'яча він. Зараз протягнув, віддав на Іваненка. М'яч під лівою, удар, рикошет. А от розігрує через Кравчука. Кравчук не зупинив зараз Зарицький. Залишив для Іваненка. Пробив із лівої ноги. Простріл! Прокопчук віддає в один дотик. Андрій Кравчук виринає Іваненко. Але голкіпер тут допомагає. Кунда на виході здорово зіграв, допоміг він Пишняку. І в цілому за рахунок Отверченко. Лавренчук. Лавренчук пробиває. Куліков котре реагує, а тут Отверченко зустрічає щільно. По перерві сьома хвилина триває. Валентин Прокопчук влучає в Лавренчука, видаючи першу передачу. Простріл. Віддав Поляков, сам робить забігання. Осколок відклеївся там, зробивши забігання Поляков від Іваненка відклеївся. По сигналу Аністратенко. Аністратенко в дальню 9. Спірочкін. Спірочкін долучається до компанії Павлюка та кого ще? Іваненка. Рибалко переслідує Олександра Зарицького. Олександр Зарицький зараз помиляється і віддає точно, але в ноги опоненту. Поляков піймав його. У ближній кут і стійка грає за Южбор. Проходить Спірочкіна, віддає правіше. Коваль під праву з лівої пробиває. Забирає Куліков Ігоря. Ігор Хоменко. Зарицький відкинув. Хоменко з правої. А ось уже. І ще нарешті в нашому чаті з'явилася підтримка не лише в Южбора, у Голдмайна теж є підтримка в нашому чаті. Сікає головою Коваль, Рибалко Отверченко. І передачу він виконує на Полякова. Отверченко в штрафному майданчику. 2-0.
Голдмайн подвоїв. Сергій Отверченко забиває другий м'яч ФК Голдмайн у ворота YUZHBOR. Ба більше, Сергій Отверченко започаткував цю гольову атаку, віддаючи на Полякова. Далі вже Поляков асистував. Отверченко на перехопленні, головою спрямовує, Прокопчук перехоплює, Андрій Кравчук б'є. Ногою Єгор Кунда. Рибалко нас доганяє, і зараз він покотить на Полякова, який поверне і м'яч вийде за межі. Ті моменти, більшість тих моментів, голів два, а моментів, звичайно, значно більше. І з ударом Майна Аністратенко виконує переведення. Закидання в центр. Куліков виходить. Коваль підхоплює. Коваль і верховий пас. Лавренчук. Перший Куліков, але ще Осколок. Він б'є по. Зарицький. Андрій Кравчук. Хороша, класна, з льоту. І відповідно здорово зреагував Єгор Кунда. Кутовий розіграв YUZHBOR. Зарицький сам замкне, якщо не замкнуть партнери. Перший гол забиває YUZHBOR на 18-й хвилині по перерві. YUZHBOR провів свій перший м'яч 1-2. Невже YUZHBOR? Аністратенко пройшов Прокопчука. Сергій Аністратенко і ось 3-2. 3-2 у Голдмайна прострілив. Не секунда, можливо, дві. І Зарицький добіг би в ту зону. А що там говорив Кополовець про походи?